Був один чоловік з гори Ефраїм на ім'я Міхай. Раз якось промовив він до матері своєї Ті тисяча сто срібних шеклів, які взято було в тебе, і про які ти вирекла, була прокльон при мені це срібло в мене. Я взяв їх і оце тобі назад повертаю. І відказала йому його мати. Нехай благословить тебе Господь, мій сину. Коли він повернув матері своїй тисячу шеклів срібла, мати його сказала: Я хочу присвятити від себе це срібло Господові, хочу зробити з нього для мого сина різьбленого і литого Бована. І коли він повернув його своїй матері. Взяла вона двісті шеклів срібла та й дала золотареві, а той зробив з них різьбленого і литого боввана, щоб поставити в хаті в Міхая. Таким чином мав міхай у себе божницю зробив ефод і терафи і посвятив одного свого сина, і той був йому за священника. Того часу. Не було в Ізраїлі царя, і кожний чинив, що йому було до вподоби. А був один юнак з вифлеєму юдейського, з коліна Юди. Він був левіт і перебував там приходьком. Покинув він місто вифлеєм юдейський, щоб перебувати де доведеться, і, подорожуючи, зайшов на Ефраїм гору в господу міхаям. І спитав його міхай, звідки йдеш? А той до нього. Я левіт з вифлеєму юдейського. Ходжу я, щоб осістись, де доведеться. Сказав йому міхай, «Зостанься у мене та й будь мені за батька і за священника. Даватиму тобі щороку десять срібних шеклів, повну одежу і харчі. Пристав левіт на те, щоб жити з ним, і став юнак у нього як один з його синів. І посвятив міхай левіта, і юнак став у нього за священника, і жив у домі міхая. І сказав Міхай: Тепер я знаю, що Господь буде доброзичливий до мене, бо маю левіта за священника.